Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І сьогодні ми поговоримо про те, коли ж нам очікувати Ukraine G T A на базі G T A п'ять. І чи взагалі варто очікувати Ukraine G T A п'ять у цьому році. І власне про це все сьогодні ми й поговоримо. А я лише хочу нагадати, що доки ви очікуєте Ukraine G T A п'ять, то ви вже зараз можете зайти на офіційний сайт Ukraine G T A та завантажити нашу українську гру з рідними містами. Особисто я рекомендую почати грати на третьому сервері під назвою Східна Україна, на якому власне граю і я. А промокод pix дасть вам дуже непогані початкові бонуси, тому починайте грати разом зі мною. Також не забувайте ставити свої безцінні лайки та вподобайки до цього відео, так ви підтримуєте україномовний контент. Ну що ж, а ми розпочинаємо це відео одразу після невеличкого інтро.
Доброго вечора, ми з України.
І, коротше так, G T A п'ять Ukraine, коли варто очікувати, чи вийде гра в цьому році, сьогодні ми про це все і поговоримо. Ну а на фоні мого голосу будуть різні футажі з G T A п'ять, так би мовити, для більшого занурення у відео. Коротше, не хочу лити воду і затягувати це відео на двадцять хвилин, бо хочу на тридцять, тому буду старатися говорити коротко, але по ділу. І якщо раптом хтось не знав, наприкінці двадцять третього року Ukraine G T A анонсували свій проект на базі G T A п'ять.
Ми хочемо повідомити приємну новину, що Ukraine G T A вийде також на платформі G T A п'ять вже наступного року.
З того моменту пройшло не так, в принципі, багато часу для якихось основних таких новин, бо розробники, я вважаю, дуже сильно працюють над G T A Ukraine, в яку ми граємо всі зараз. Але все ж таки приємні новини у цьому відео будуть саме для тих гравців, які очікують G T A п'ять Ukraine. Ну, по-перше, це те, що ви вже зараз можете підписатися на офіційний телеграм-канал Ukraine G T A п'ять, щоб не пропускати різні новини з розробки. Так, інформації на даний момент там дуже мало, всього лише один пост про те, що триває розробка власне над G T A п'ять Ukraine. Але розробники вже пишуть про те, що досягли якихось вражаючих успіхів у цьому напрямку. І тому особисто мені, я думаю, як і багатьом гравцям, які очікують gta п'ять Ukraine, вже хочеться побачити якісь перші скріншоти з гри, або навіть якесь коротеньке відео з геймплею, це було б дуже класно, але ми всі підписані на телеграм-канал, хоча добре, можливо не всі, але я особисто підписаний. І тому я не пропущу якісь новини з розробки Ukraine gta п'ять, але якщо ви підписані на мій YouTube канал або на телеграм-канал Ukraine gta п'ять, то ви теж не пропустите скріншоти, відосики, і я впевнений, що скоро ми побачимо дуже багато всього цікавого. І впевнений я у цьому, тому що нещодавно оновився лаунчер Ukraine gta, і відгадайте з першої спроби, що там в ньому. Так, тепер ми тут можемо в лаунчері обирати, в яку ми гру хочемо грати: Ukraine gta, та що на базі ем те а зараз у нас, і Ukraine gta п'ять. І коли ми обираємо Ukraine gta п'ять, ми можемо побачити ось таке повідомлення. Але те, що вибір гри Ukraine gta на базі gta п'ять вже є у лаунчері, це, я скажу вам, дуже-дуже хороші новини. По-перше, це означає, що лаунчер вже адаптований під те, щоб запускати Ukraine gta п'ять. Ну а по-друге, це означає, що в них буде тепер, скоріш за все, такий лаунчер, знаєте, для інших їх проєктів, які, можливо, будуть в майбутньому. Наприклад, можливо, вони додадуть SAMP Ukraine, який вони нещодавно викупили. До речі, я вважаю, що це дуже непогана ідея додати в цей лаунчер ще SAMP Ukraine, щоб інші гравці бачили, що взагалі існує такий проєкт. Ну, а це все, можливо, буде в майбутньому, яке ми з вами усі неодмінно дочекаємося. Ну що ж, а на цьому моє відео підійшло майже до кінця. Я дуже вдячний кожному, хто дивиться мої відео до кінця, і якщо ви один із них, будь ласка, напишіть у коменти ось таке слово. Шашлички. Не знаю, як у вас, а мені вже дуже сильно хочеться шашличків, тим паче, що зараз просто всі на шашличках, погода дуже тепла, я б навіть сказав дуже тепла, навіть жарко. А піксельний так і не був на шашличках, я сподіваюся, що ви вже були, але якщо не були, то скоро обов'язково будете. Ну а я вдячний всім, хто ставить вподобайки на мої відео та коментує їх, ви просто найкращі. Ну а ми очікуємо Ukraine gta п'ять вже в цьому році, будемо сподіватися, що вона все ж таки вийде в цьому році, але коли точно невідомо нікому. Ну а я ще раз дякую вам всім за перегляд і як завжди не кажу вам бувайте, а кажу вам до зустрічі.